Я прокинулася в День матері і отримала повідомлення: «Мамо, обід скасовується. Сьогодні не вийде, ми їдемо до свекрухи». Було 6 ранку, я просто лежала і дивилася в стелю. О 8 я зібрала валізу. О 10 таксі вже чекало на мене. Підписуйтесь на канал, і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Багато років конфлікт у житті Зінаїди Петріївни Силенко не проривався криком, не ламав дверей і не спалахував сварками. Він жив у коротких паузах, у невимовлених фразах, у тій тиші, яка ховається між словами «потрібно» і «коли зможеш». Її квартира в старому будинку на Оболоні здавалася переповненою спогадами, але одночасно дивно порожньою, бо телефон дзвонив лише тоді, коли комусь щось було від неї потрібно. «Мамо, ти могла б посидіти з дітьми. Мамо, приготуй ту курку, що Роман любить. Мамо, чи зможеш допомогти з рахунком цього місяця?» Жодного разу не звучало «Мамо, як ти?». Тиждень перед Днем матері вона прожила так, ніби намагалася створити свято не для когось, а проти тієї порожнечі, яка повільно в'їдалася в її будні. 3 дні вона стояла на кухні, намагаючись не звертати уваги на важкість у ногах. Пекла курячий пиріг із грибами, улюблену страву Романа ще з дитинства. Маринувала м'ясо за рецептом Геннадія, чоловіка, якого вже не було поруч, але чий голос ніби оживав у пам'яті щоразу, коли вона торкалася старої миски. Вона готувала салати, намазувала кокосову глазур на торт, закривала абрикосово-гарбузове варення, ніби створювала запахами і смаками той дім, якого давно не відчувала. Витягла з шафи льняну скатертину, куплену на медовий місяць. Обережно провела руками по тканині, ніби знімаючи з неї не пил, а роки. Натерла кришталь, склала серветки з такою увагою, ніби ці кутки мали втримати розсипані шматки її надій. Поки розставляла тарілки, їй згадалося, як колись у домі було шумно. Марина бігала з кімнати в кімнату, намагаючись зазирнути в каструлі. Льоша незмінно бурчав. «Йому знову більший шматок, мамо». Вікторія сміялася і між кроками до кухні встигала кинути: «Зіно, у тебе знову все неймовірно смачно. Як ти це робиш?» У цих спогадах вона завжди стояла в центрі, але не як людина, як невидима механіка. Та, що годує, подає, пере, прибирає, знаходить гроші, приймає онуків у будь-який час і ніколи не каже «ні».
Її тихий, прихований конфлікт не вибухав трагедіями. Він просто тиснув. І кожного разу, коли двері замикалися за родиною, а квартира поверталася до звичного мовчання, Зінаїда відчувала, як цей тиск стає важчим. Проте вона вперто трималася за маленьку мрію, що хоч у День матері хтось скаже не потрібно, а дякую. На світанку неділі телефон, залишений на тумбочці, загув короткою вібрацією. Вона схопила його майже з усмішкою. Очі ще не встигли повністю відкритися, але серце вже шепотіло. Нарешті подзвонили першими. Вона торкнулася екрана і прочитала: «Мамо, ми скасовуємо обід. Не встигнемо сьогодні приїхати, підемо до мами Вікторії. Потім поговоримо. Роман». Вона перечитала текст ще раз, потім другий, десятий. Наче кожне читання мало подарувати інший зміст, додати хоч кілька слів пояснення або бодай тінь співчуття. «І все?» – прошепотіла вона в порожню кімнату. У відповідь – мовчання. Їй навіть здалося, що квартира трохи зменшилась, стіни ніби підсунулися ближче, не даючи дихати. Вона поклала телефон на ковдру, знову взяла його, розвернула екран догори. Пальці ледь торкалися клавіатури, хотіли написати «У мене все готово, приїдьте хоча б на годинку». Вона уявила голос Романа. Не грубий, не сердитий, просто швидкий, байдужий. «Мамо, ну ти ж розумієш, у нас свої плани, потім якось…» Ця уява боліла сильніше, ніж сам текст повідомлення. Вона піднесла телефон ближче до обличчя, здавалося, ще мить, і натисне кнопку виклику. Але рука зупинилася, навіть не тремтіла, просто застигла. У цій короткій нерішучості раптом окреслилася правда, яку вона довго не хотіла бачити. Це не було випадковістю. І не вперше. Просто вперше вона відчула приниження не як легкий укол, а як удар. Вона підвелася, пішла на кухню, стала перед столом, заставленим стравами. Подивилася на торт, салати, запечене м'ясо, на скатертину з минулого життя. «Зінаїдо», – сказала вона собі тихо, майже без голосу, – «ти приймала пологи, коли лікарі боялися братися. Ти сперечалася з головними лікарями, коли захищала своїх пацієнток. Ти тримала цей дім на власних плечах. І тепер ти хочеш просити хоч крихту уваги».
У її голосі не було злості, тільки незвична твердість, яку вона не відчувала в собі багато років. Вона стояла в тиші і розуміла, щось у ній тріснуло. Непомітно, але остаточно. І саме в цю мить, коли повітря між нею та накритим столом стало густішим, ніж тиша, вона раптом збагнула: далі так уже не буде. Саме тут розпочнеться те, що приведе її в зовсім іншу точку життя. Те, що відкриє їй очі на себе і на тих, хто давно перестав її бачити. І саме в цю секунду починатиметься. О 8-й ранку Зінаїда Петріївна підвелася з ліжка так, ніби піднімала не власне тіло, а важкий корпус пацієнта після багатогодинної операції. Кожен рух давався їй з дивною твердістю, не болючою, свідомою. Вона пішла до кухні і зупинилася біля столу, який ще напередодні здавався святковим, а тепер виглядав як знущання. Скатертина, серветки, страви, що мали збирати сім'ю, тепер стояли перед нею як докір. Вона торкнулася долонею дерев'яної стільниці, відчула її холодну гладкість, і раптом думки полилися самі собою. Стільки років вона відмовлялася від речей, про які мріяла, не купувала одягу, який подобався, переносила подорожі на коли буде час, берегла парфуми, які обіцяла собі використати на особливий день. Усе, що вона накопичувала, йшло на інше. На курси для дітей, на кредити, на оплату їхніх провалів і невдач. Їхні прохання давно стали її обов'язками. Фраза зі СМС Романа крутилася в голові з нав'язливою точністю. «Не матимемо часу приїхати». Вона повторювала її подумки, ніби намагаючись знайти прихований сенс. Але сенс був простий і болючий. «Для них я – ресурс», – подумала вона, – «речовина, механізм. Кнопка, яку натискають, коли щось потрібно, а коли не потрібно, мене просто вимикають». Це усвідомлення не прийшло раптово, воно радше оформилось, наче туман розвіявся і відкрив давно відомий пейзаж, але тепер у чітких лініях. Роман уже багато років оплачував частину своїх рахунків автоматичним списанням з її картки. Вікторія, здавалось, оцінювала Зінаїду не як людину, а як сервіс, готова їжа, бейбісітінг, позики до зарплати. Діти безневинні, звикли до цієї схеми, приймали її турботу як щось безкінечне, не задумуючись, що стоїть за кожною їхньою потребою.
«То ось так», – сказала вона сама собі тихо, майже лагідно. «Я стала функцією, а функції не святкують». Це не була образа, це була констатація. І саме ця ясність штовхнула її до рішення, яке вона ще вчора не змогла б навіть уявити. Вона не стала телефонувати Романові, не стала пояснювати, не стала просити. Натомість вийшла в коридор, потягнула з антресолі велику червону валізу, яка багато років припадала пилом. Протерла її старою футболкою і відкрила замок. У валізу почали лягати речі, які вона давно вважала занадто хорошими для буднів. Шовкові блузи, лляні штани, жакет, який одягала на випускний Льоші. Маленька косметичка з кремами, купленими на знижці, уже роками чекала того моменту, коли можна буде побалувати себе. І флакон французького парфуму, подарунок від Геннадія. Вона майже ніколи його не використовувала. Тепер поставила вперед, в окреме відділення. Коли поглянула у дзеркало на стінці шафи, то побачила не втому. Побачила обличчя жінки, яка нарешті зважилася зайняти власне місце у власному житті. Волосся, зібране в акуратний сивий вузол, прямі плечі, жорсткий погляд. «Ти не чиїсь залишки, Зінаїдо Петріївно», – сказала вона дзеркалу. «Ти перша страва. Хто не хоче, хай їсть десь інде». Її власні слова вразили її ж. Вона не пам'ятала, коли востаннє говорила собі щось подібне. У під'їзді вона зустріла Миколу, двірника і сторожа в одному. Він завжди посміхався до неї з легким здивуванням, ніби не вірив, що така тиха жінка може щодня приносити йому домашні пиріжки. «Пані Зіно, ви з валізою?» – запитав він, витираючи руки об фартух. Вона простягнула йому великий пакет зі стравами, які ще вчора готувала для родини. «Роздайте хлопцям. Сьогодні в мене не буде сімейної вечері. Нехай хоч хтось нормально поїсть». «То ви кудись їдете?» – обережно спитав Микола. «Так», – коротко відповіла вона. «Куди саме, дізнаюсь уже по дорозі». Піднявшись до квартири ще раз, вона підійшла до старого телефонного апарату на тумбі і набрала номер таксі бізнес-класу. «Доброго дня, це диспетчерська. Куди подати авто?» – пролунав голос. «До Оболоні, п'ятий будинок, другий під'їзд. Мені потрібна машина до Трускавця, курорт Долина Джерела». «Це далека поїздка, ви впевнені?» «Абсолютно». Коли приїхав водій Артем, молодий чоловік із короткою борідкою, він підняв валізу до багажника і здивовано поглянув на неї. «Самі їдете? Далеко ж». «І це добре», – відповіла вона.
У машині вона вперше за довгий час дозволила собі не думати. Їй подобалося це відчуття – не бути потрібною нікому, крім себе. Вона сиділа рівно, тримаючи сумку на колінах, і слухала ритм дороги, який ніби змивав із неї роки обов'язковості. У готелі в Трускавці адміністраторка, молода дівчина з занадто серйозним виразом обличчя, перераховувала ціни, номери, пакети процедур. «Найдешевші номери зайняті, залишилися тільки люкси і президентський», сказала вона трохи вибачливо, наче чекала, що клієнтка зараз піде. Зінаїда поклала чорну картку на стійку. «Президентський. На тиждень». Адміністраторка на мить навіть забула кліпнути. У номері, де меблі здавалися більшими за її київську кухню, вона нарешті ввімкнула телефон. Повідомлення сипалися одне за одним. «Мамо, ти де? Подзвони негайно. Ти поїхала з валізою? Навіщо? Микола каже, що ти роздала всю їжу. Ти взяла таксі бізнес-класу, це ж дорого. Мамо, ти серйозно образилася? Скажи хоч щось». Вона перечитала все повільно. Її не вражали слова, бо між ними стояло справжнє питання: хто тепер робитиме те, що завжди робила ти? Вона написала одну відповідь і натисла «Надіслати». «У мене все добре. Я в безпеці. Я там, де маю бути. Зв'язок слабкий, але вино чудове. Не чекайте на мене цього тижня. Ключі у вас. Полийте фікус. Зінаїда». Коли телефон затих, у ній щось змінювалося. Не раптово, повільно, наче звичні гальма, якими вона стримувала власні бажання, раптом перестали працювати. Її від'їзд оголив усю конструкцію родинних стосунків. Вони хвилювалися, це правда, але ця тривога була не про неї, а про те, що без неї шестерні їхнього побуту почали скрипіти. Саме тоді, сидячи на широкому ліжку, вона відчула, що починається новий етап. Ще не знала, який, ще не бачила кінця дороги, але знала точно – повертатися назад вона не буде. І саме в цю мить починалося. Новина про те, що Зінаїда Петріївна скасувала автоматичний платіж за комунальні послуги Романа, розлетілася швидше, ніж вона очікувала. Голова ОСББ подзвонив їй особисто, голос у трубці звучав нерішуче, ніби він боявся її образити. «Пані Зінаїдо, вибачте, але, здається, стався якийсь технічний збій. Платіж за квартиру вашого сина не пройшов. Можемо якось це уточнити?» «Ніякого збою немає», – відповіла вона спокійно.
Платежі Роман тепер оплачує сам. Прошу видалити мій номер з усіх питань, що стосуються його майна. То ви точно впевнені? Він ще тримався за старий порядок, ніби боявся відпустити. Абсолютно. Ця відповідальність не моя. Це була межа. Вона сама прокреслила її, точно й рівно, як лінію скальпелем. Повернувшись у свій номер у курорті, вона відкрила новий зошит, який купила дорогою, і почала складати план. Докладний, суворий, практичний. Кожен пункт був рухом ножиць, що перерізають багаторічні зв'язки залежності. Вона перевірить інвестиції, порадиться з фінансовим консультантом, вирішить, що робити з київською квартирою. Переконається, що жодних доручень, підписаних у хвилини довіри, не залишилося в силі. Нарешті зніме з себе всі приховані пастки, у які колись потрапила з любові, страху або звички. «Це моя економічна реанімація», – бурмотіла вона, заносячи в зошит черговий пункт. «Рятуватиму того, хто роками рятував всіх інших». На другий день перебування на курорті їй подали вечерю, яку вона замовила сама, вибрала, оплатила й отримала без жодного «Мамо, приготуй». Під час вечері вона відчула, як у ній щось переставляється, мов давно порушені кістки нарешті стають на своє місце. А потім прийшли повідомлення. Спершу одне: «Мамо, чому платіж відмінений? Що сталося?» Потім інше, уже з подразненням. «Цього місяця нам дуже складно. Ми розраховували на це». І нарешті те, що мало бути ударом, але стало доказом. Так робити без попередження, безвідповідально. Вона перечитала всі три. Жодне не містило цікавості до того, де вона, що робить, як почувається. Лише порушений комфорт. Відповідати вона не стала, не з образи, а з нової внутрішньої дисципліни, відповідати тоді, коли думки охололи і слова справді належать їй, а не її болю. Наступного ранку адміністраторка готелю постукала у двері і сказала: «Пані Силенко, тут до вас телефонували. Кажуть, що ваш син і невістка вже виїхали до Трускавця, мають бути за кілька годин». Зінаїда не здивувалася. Вона знала, коли старі правила руйнуються, ті, хто ними користувався, прибігають рятувати не людину, систему. Роман і Вікторія з'явилися у фоє з напругою, яку можна було відчути ще до слів. Роман тримав чорну папку, повну роздруківок рахунків.
Його кроки були рішучими, але очі бігали то на матір, то на її валізу, то на ресепшн. Вікторія йшла позаду, губи стиснуті, погляд насторожений. Вона підготувала промову, це читалося по її напруженій шиї, але те, що вони побачили, вибило їх із колії. Зінаїда сиділа у зручному кріслі, елегантно одягнена, з капучино в руках, абсолютно спокійна. Ні тіні розгубленості, ні вибачливості. «Мамо, збирайся», – різко сказав Роман. «Ми їдемо додому. Все це ненормально». «Ти що, тікаєш?» «Ненормально», – спокійно погодилась вона. «Але не те, що ти думаєш. Ненормально. Це коли матір викреслюють із планів на свято однією короткою СМС о 6 ранку. Сідайте. Ми поговоримо без крику». Вони сіли, але обоє напружилися, ніби чекали удару. Він якраз і прийшов, але не у вигляді обвинувачення, а у вигляді фактів. «Ось список». Вона розгорнула власний зошит і показала їм кілька сторінок. «Платежі, які я робила за тебе, Романе, останні 8 років. Тут і твої кредити, і комунальні, і ремонт машини. І жодного разу ти не спитав, чи можу я це собі дозволити». Роман почервонів, але швидко перейшов у наступ. «То ти тримаєш рахунок? Чекаєш подяки за кожну гривню?» «Ні, я тримала тебе. Постійно. І вже не триматиму». Вікторія обережно втрутилася. «Ми ж не робили нічого поганого, Зіно, просто в неділю, ну, в мами був обід, діти хотіли до басейну». «Я не проти їхати до твоєї мами», – відповіла Зінаїда. «Я проти того, щоб мене викидали з рівняння, коли я роками була його основою». Роман відкинувся на спинку крісла, нервово стискаючи пальці. «То ти нас більше не любиш? Це все через СМС? Ти перегинаєш, мамо». Це були чесні слова, не злі, просто дитячі від дорослого чоловіка, який ніколи не вчився дорослішати. «Я люблю вас», – сказала вона тихо, чітко. «Саме тому більше не прикриватиму наслідки ваших рішень. Любов – це не фінансування і не безмежний доступ до чужого життя». Вікторія спробувала змінити тактику. «Може, це емоційний зрив? Ти ж витрачаєш шалені гроші на цей готель. Розумієш, як це виглядає? Ти поводишся дивно. Це дивно мало означати «у твоєму віці так не роблять». Я витрачаю свої гроші. На себе.
«Це і є дивно для вас», – сказала Зінаїда, «бо я перестала бути вашим банком і вашою нянею». Розмова стала гострішою. Вони кидали аргументи, як пінг-понг м'ячики, які часом били болючіше, ніж здавалися. Роман переходив від злості до жалю, Вікторія – від виправдань до тонких натяків на недоречність поведінки літньої жінки. Але Зінаїда трималася. І врешті сказала те, що визначило новий порядок стосунків. «Зараз мої правила, мої гроші під моїм контролем. Моя допомога лише тоді, коли я вирішу, що хочу її дати. У мій номер ви не піднімаєтеся. Розмовляємо без тиску, без крику, без маніпуляцій. Приймаєте це, будемо говорити далі. Ні, двері там». Мовчання зависло над столом. Воно було важким, але потрібним. Роман нарешті сказав: «Я не знаю, як нам тепер бути». «Навчитися», – відповіла вона. «Якщо хочете бути зі мною, доведеться вирости». Того дня вони поїхали з курорту роздратованими і розгубленими. Вони не виграли, але й не програли. Вони вперше зрозуміли: мати більше не була частиною їхнього механізму зручності, і саме в цю мить починалося. Справжній кульмінаційний момент не гримів сварками, не розривав зв'язки криком, не ламав дверей. Він складався з тихих рішень, настільки внутрішніх, що їх можна було переплутати зі звичайними думками. Але саме вони змінили траєкторію всього життя Зінаїди Петріївни. Насамперед вона вирішила продати квартиру на Оболоні. Та оселя, яка колись була осередком сімейного хаосу, тепер здавалася занадто великою, занадто забитою тінями минулого. Їй більше не хотілося жити у просторі, де кожна річ нагадувала про роки тихого самопожертвування. Вона знайшла невеличкий будинок на пагорбі під Трускавцем. Скромний, але її. Там не було історії, яку потрібно було нести на плечах. Там вона могла почати все з чистого аркуша. Другим рішенням став категоричний розрив з автоматичними витратами на Романа. Жодної гривні більш не мало сходити з її карток, якщо вона сама не схоче. Жодних прихованих платежів на потім, жодних фінансових прив'язок. Будь-яка допомога лише в чітко обмеженій формі, в конкретні моменти, коли вона вирішить, що це правильно, а не коли її використовуватиме система, яку сама ж ненавмисно підтримувала роками.
Та найважливіша зміна сталася не в банківських договорах і не в переїздах. Вона відбулася в її внутрішньому просторі, там, де роками мешкала тиха провина за будь-яке власне бажання. Вона вперше поставила себе на перше місце, не для того, щоб комусь щось довести, а щоб повернутися до себе самої, тієї, яку давно затиснули в кутку нескінченні «треба для інших». Вона записалася на курси, які колись мріяла пройти. Взяла абонемент у СПА, почала проводити заняття для вагітних. Не тому, що її просили, а тому, що це приносило їй радість. Вона знову знайшла той внутрішній голос, який стільки років глушила, вважаючи, що її існування має сенс лише тоді, коли вона корисна. Її стара ідентичність, матір, яка стирає себе, щоб усім було добре, поступилася місцем новій жінка, яка є матір'ю, але не належить нікому, крім себе. А далеко в Києві Роман і Вікторія зіткнулися з моментом істини. Без автоматичних платежів, без запасного парашута у вигляді Зінаїди, їм довелося переглянути власні звички. Вони продали дорогий автомобіль, відмовилися від частини витрат, почали складати бюджет. Те, що колись здавалося катастрофою, поступово стало інструментом розвитку. Одного вечора, коли Роман сидів на кухні з калькулятором, він сказав Вікторії: «Ми самі впораємося. Мамо не має все життя платити за наші провали». Це був перший раз, коли він вимовив подібні слова з розумінням, а не з роздратуванням. Минуло кілька місяців. Вони приїхали до Зінаїди у її новий дім. Не зі списком претензій, не з тоном контролю, а просто як діти, які хочуть побачити матір. Вона відчинила двері. Роман стояв з букетом польових квітів, а Вікторія – з кошиком випічки. «Мамо, – сказав він тихо, – дякую за ту розмову в готелі. Вона була важка, але потрібна». Вона кивнула. У їхніх очах більше не було очікування, що вона щось компенсує. Була повага, нова, незвична, але справжня. «А я, – додала Вікторія, трохи соромлячись, – хотіла попросити не про гроші. Навчи мене в'язати. Я бачила твої светри, вони такі теплі. Можеш показати, як тримати спиці?» Зінаїда запросила їх на терасу. Вони сиділи, намотуючи клубки вовни, сміялися з Вікторії, яка постійно губила петлі. У ці моменти між ними зароджувалося нове вирівнювання. Відносини не навколо обов'язків, не навколо зручності, а навколо взаємності. А справжній пік трансформації настав у тиші, в ту ніч, коли вона сиділа сама у вітальні свого нового будинку.
Дзеркальне скло вікна відбивало її обличчя, не змарніле, не виснажене, просто її. Вона подивилася на відображення і сказала вголос: «Я люблю тебе, Зінаїдо». Ці слова не були зверненням до сина, онуків чи чоловіка, якого давно нема. Вони були зверненням до жінки, яку вона роками обминала. Тієї, що завжди стояла за списком завдань, за чужими потребами, за гучними голосами інших. Фраза водночас поставила крапку і стала початком. Вона перестала вимірювати власну вартість чиїмось комфортом. Відтепер любов до себе стала фундаментом, на якому мали будуватися всі інші стосунки. У цей момент телефон тихо завібрував. Повідомлення від Романа. «Мамо, у суботу можемо піти з тобою на теренкур. Хочемо провести час разом». Ну, колись вона б відразу погодилася, змінювала б свої плани, підлаштовувалася б під їхній графік. Тепер вона усміхнулася, взяла телефон і відповіла: «Можете, але після 12-ї, вранці в мене свої справи». Це було маленьке речення, але з величезним значенням. Воно підтверджувало остаточне рішення. Вона більше не житиме на залишках часу, не годуватиметься крихтами уваги, не дозволятиме собі бути фоном у власному житті. Якби хтось почув її історію з початку до кінця, Зінаїда, напевно, сказала б: «Ти не створений для того, щоб тебе скасовували повідомленням у власний день». Інколи справжня любов починається тоді, коли ти кажеш досить іншим і собі за те, що так довго ставив себе на останнє місце. Так, через виставлені кордони, переосмислені стосунки, пропрацьовані емоції та тверді рішення, історія перестає бути драмою про занедбаність. Вона стає розповіддю про відродження. Не юної дівчини, а зрілої жінки з сивими косами, яка нарешті прийняла роль, що завжди була її за правом – бути авторкою власного життя. Кінець.